У п'ятницю, 14 листопада, подали першу позовну заяву про визнання протиправним рішення щодо відмови постановці учасника бойових дій на квартирний облік. І слід зазначити, що ця справа цікава тим, що відмовили навіть приймати рішення, скликати комісію, виносити відповідно рішення комісії. Так, було лише формально відмовлено при поданні відповідних документів. Тут важливо розуміти, що в таких справах інколи, коли суд не хоче виходити трішки за межі своїх, так би мовити, повноважень, хоча він може це зробити, може бути два сценарії. Перший, коли саме буде зобов'язано поставити на облік, якщо є відповідні підстави. І друге, коли змусять скликати комісію, винести рішення мотивоване за фактом подання заяви з урахуванням висновків суду. Отже, ми будемо чекати. Звісно, такі справи зазвичай відкриваються в письмовому провадженні без виклику сторін 60-90 днів, і будемо чекати відповідне рішення суду і дивитись, що буде там далі, чи будуть подавати апеляційну скаргу тощо. Але сам факт, якщо вам протиправно відмовляють постановці на облік, потрібно подавати позовні заяви, відстоювати своє право. Якщо вам потрібна з цим допомога, пишіть нам.